Доброго дня, мої маленькі друзі! Запрошую вас на весняну подорож. Але давайте спочатку пригадаємо, яка зараз у нас пора року. Вірно, весна. А зараз давайте уважно розглянемо картинки. Подивіться, тут ростуть дерева, а навесні у них з'являються бруньки, потім листочки. Дітки, давайте порахуємо, скільки дерев тут росте. Так, три дерева. А чи однакові вони? Ні, вони різні. За висотою вони поділяються так. Високе дерево, нижче та ще нижче. З приходом весни до нас повертаються птахи з теплих країв. Для шпаків люди будують шпаківню. Подивіться, ось дорослі почепили шпаківні на дерева. Прилетіли шпаки. Скажіть, чи всім пташкам вистачило шпаківні? Ні. Чого менше? Вірно, менше шпаківень. А чого більше? Більше птахів. А наскільки більше? Так, на одну пташку. А що потрібно зробити, щоб птахів та шпаківень було порівну? Правильно, потрібно зробити ще одну шпаківню. Молодці! А ось подивіться, дітки, перед нами лісова галявина. Скільки квіточок на галявині? Так, багато. Дітки, на лісову галявину прилетіла бджілка. Скільки бджілок? Вірно, бджілка одна. А зараз порахуємо, скільки на галявині квіточок. Одна квітка, дві, три, чотири. На галявині чотири квітки. А скільки бджілок? Так, одна. А чого більше квіток чи бджілок? Вірно, більше квіток. А зараз, дітки, бджілка хоче з нами пограти. Вона буде сідати на квітку, а ви назвіть цю квітку по порядку, за цифрою. На яку квітку сіла бджілка? Вірно, на другу. А зараз на, як... на якій квітці сидить бджілка? Так, за рахунком на четвертій. А зараз на якій квітці за рахунком сидить бджілка? Так, на квітці один.
Дітки, я сподіваюсь, вам сподобалась наша весняна подорож. До побачення! Ви молодці! До нових зустрічей!